Всім привіт! Ви на каналі Cryptonika, де ми говоримо про крипту українською. В цьому відео ми розберемо такий проект, як Layer три. Чому проходити квести дуже важливо, як потрапити в топ користувачів та навіщо це все треба. В кінці відео, як завжди, розіграємо десять баксів серед коментаторів минулого відео. Тож готуйте лімонад і будемо розбиратися. Отже, в цьому відео я би хотів поговорити про проект Layer три, який я також часто згадую в своєму телеграм-каналі і в якому ми разом з підписниками активно проходимо квести та збільшуємо шанси на отримання різних дропів та нагород від проєктів. Тож, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Там дуже багато корисної та важливої інформації. Посилання буде в описі. Перед тим як ми почнемо, дуже прошу поставити лайк цьому відео та підписатися. Таким чином ви підтримуєте не тільки мій канал, а й україномовний контент в цілому. Дякую. Для початку давайте розберемось, що таке Layer три. Layer три – це інтерактивна платформа, яка створена для того, щоб познайомити користувачів зі світом та магією web три. Платформа багата на різноманітні квести та криптоактивності, які допомагають комунікувати з інтерфейсом децентралізованих бірж, DeFi-проектами, іграми web три, соціальними мережами на блокчейні та багато іншого. Виконуючи квести, ви знайомитесь з функціоналом проекту. Наприклад, навчайтесь обмінювати одні токени на інші, переводити їх в різні мережі, стейкати токени, додавати їх в пул ліквідності, давати в борг або навпаки позичати криптовалюту. Також при проходженні квестів юзер отримує теоретичні знання та інформацію, як працюють проекти і сам блокчейн. Окрім того, що проходження квестів в Layer три зроблено якісно та належним чином продумані завдання, треба віддати належне гейміфікації активностей, над якими попрацювали розробники. Адже за кожне виконане завдання ви отримуєте певну кількість поінтів, які прокачують ваш рівень профілю, а ще отримуєте різні ачівки у вигляді досягнень серед всіх користувачів платформи. Сподіваюсь, цієї інформації було б достатньо, щоб коротко пояснити сенс Layer три. Але я не записував би цього відео заради однієї інформації. У Layer три є досить важливі, але не сильно очевидні переваги, які ми з вами і маємо використовувати як задля отримання airdropів, так і для того, щоб прокачувати свій гаманець і вирізнятися на фоні інших користувачів та учасників крипторинку, а також розумників, які використовують софт. Тож перша важлива і досить суттєва перевага Layer три – це допомога в отриманні airdropів від проєктів. Проходячи квести, ми з вами виконуємо різні активності. Наприклад, це може бути квест про свопи в тестовій мережі Scroll або Base, де ми, проходячи квести, вже робимо активності і по суті тестуємо мережу. Зараз всі активно проходять Layer нуль та зет кей Sync. Квести та завдання з цими мережами також є на сайті Layer три. Іноді загальна кількість квестів дозволяє зробити суттєву кількість транзакцій, що також може вплинути на отримання дропу. За деякі квести ми можемо отримати ен еф ті. Гарним варіантом буде проганяти через квести великі суми, а не маленькі, якщо завдання не потребує довгострокового стейкінгу чи надання коштів пулу ліквідності.
Такими діями ви також збільшуєте свої шанси та випереджаєте конкурентів в погоні за дропами. Тож, наприклад, знайдемо якийсь квест та подивимося, як саме можна комунікувати з платформою. Наприклад, ми бачимо, що є квести в мережі zkSync, за які також, можливо, в майбутньому дадуть дроп. Ми переходимо і бачимо, що ось тут є різні активності в мережі zkSync. Наприклад, зробити своп на дексу або перевести кошти з однієї мережі в іншу. За кожен квест ви будете отримувати певні бали. І ось тут з боку справа ви бачите свій прогрес. Наприклад, в мене на одному з аккаунтів шостий level. В розділі Leaderboard ми можемо подивитися свій рівень взагалі серед усіх користувачів платформи або за тридцять днів, або за сім, або за весь час. Резюмуючи, проходження квестів робить вас ближче до отримання дропів від проєктів. Друга вагома причина, через яку варто проходити квести, це підвищувати свій рівень профілю на сайті. Чому це важливо? В попередньому відео я розбирав необхідність Gitcoin паспорту як додаткового мультиплікатора, на котрий будуть дивитися проекти при видачі винагород за вашу активність. Не пройшло і місяця, як це зробив проект Linea, і це тільки початок. А тепер уявіть, що є платформа, на якій користувачі проходять активності вашого проекту. І потім, в залежності від левела цих користувачів, ви дозволяєте їм або потрапити до вайтлісту на отримання дропу, або, якщо користувач платформи має рівень, ну, наприклад, двадцять, дати йому певний відсоток ваших токенів, або надати пріоритетну чергу на sale. Варіантів дуже багато. І Layer три – це той мультиплікатор, який також може стати важливим індикатором в майбутніх проєктах. Тому я раджу вам і своїм підписникам почати проходити квести і отримувати хоча б п'ятий level. Але чим вище ваш рівень, тим краще. В своєму телеграм-каналі я зробив перелік квестів, які допоможуть отримати десятий рівень на платформі. Ось, наприклад, частина третя, що потрібно зробити. Ось частина друга, які квести необхідно пройти, щоб отримати десятий level. Всього три частини. Також для тих, хто вже проходить квести, ми створили телеграм-канал, в який надходять повідомлення про нові квести. Затримка дуже мінімальна, що дає змогу пройти квести одним з перших та отримати статус Early Bird на сайті Layer три. Наприклад, якщо ви перейдете до свого профілю і во вкладці Achievements ви можете побачити свої досягнення, велика кількість різних активностей, і ви можете, якщо пройдете квест дуже швидко, отримати ось цю роль. Саме її змогли отримати я та мої підписники завдяки цьому телеграм-каналу. Тож раджу підписатися, тут публікуються виключно анонси квестів без реклами та інших постів. Посилання на Layer три, перелік квестів та інші корисні джерела ви знайдете в описі під цим відео. А зараз давайте розіграємо десять доларів серед тих, хто залишив коментар під попереднім відео. Так, знаходимо наше відео, знаходимо нашого переможця. Користувач з нікнеймом Пінок за комент «Дякую за корисну інфу» може отримати свої десять доларів. Напиши мені, будь ласка, в чат або в приватні повідомлення в Телеграмі та отримаєш десять баксів. Нагадую, що розіграш проводиться під кожним відео, тож залишайте свій коментар, а в наступний раз я оберу нового переможця. Всім дякую за увагу, ще раз прошу поставити лайк і підписатися на канал. Разом ми з вами побудуємо потужне україномовне криптоком'юніті. Дякую за увагу та до зустрічі!